Браті і сестри, давайте скажемо слава Богу. Перше місце, яке я зачитаю, це буде Євангеліє від Святого Луки. Це буде дванадцята глава. Того часу, як зібралися десятниці, десятнисячні натовпи народу, як топтали вони один одного, він, він почав промовляти перш до учнів своїх. Стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство, бо немає нічого заховане, що не відкриється, ні таємного, що не виявиться. Тому все, що казали ви потемки, при світлі почується. Що ж шептали на вухо в коморах, на дахах проповідане буде. Знаєте, дуже часто я чув це місце, що нема тайни, що розкриється. Знаєте, знав я його, ну, ну його я не пережив, як кажуть. Знаєте, я дуже багато що скривав від батьків, від церкви, від людей. І ви знаєте, Бог не хоче, щоб ми скривались від Нього. Бог хоче, щоб ми були відкриті перед Нього, що ми виявили наші гріхи, наші провини. Якщо перед до людей, треба до людей звінятися, якщо перед Богом, то перед Богом. І коли я проповідував неділю позапрошлу, ви знаєте, я ніколи не ожидав, що ті слова, які я казав, я буду колись казати про всі гріхи, які там наробив і все. Ну, ви знаєте, коли я них починав говорити, я думав, Бог, що ти, що ти робиш? По логіці людській, чому треба себе позорити перед людьми, перед народом? Знаєш, я вже, вже якусь хорошу імідж вже собі мав, я вже починаючий проповідник, вже, знаєш. Ну, коли оці слова були сказані, сказані ті речі, які я не хотів перед народом показувати, знаєте, я думаю, що я не один, не один скажу, що Бог наповнив благодаті своєї. Бог наповнив своїм духом те служіння. Ви знаєте, я до сих пор споминаю те служіння, ви знаєте, я так хочу, щоб кожне служіння таке було наповнене благодаттю, що кожен, який вийде на це місце і прийде в це місце, був наповнений Духом Святим, і що Бог відкривав наші серця і наповнив благодаттю. Знаєте, Такі речі, якщо мені б казали, я б в них не вірив. Знаєте, ми співали про молитви матері, коли починали служіння, ви знаєте, я тут, в цьому місці, по Божій милості молитви матері. Знаєте, я, я не скажу, що я був доброю людиною. Знаєте, вчора Бог дав таке слово мені, що кому багато дано, кому багато дано, багато ожидається. І дійсно Бог мені дуже багато дав. Я, я виріс в віруючій сім'ї, ішов в церкву від дитинства. Знаєте, ну, вроді би ти все знаєш. І знаєте, несмотря на це, я, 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 я постійно до Бога роптав, що те не так, те не так, то з батьками, то з церкви. І знаєте, ну на себе я не дивився. На себе я не дивився, я не був ні в чому винуватий. Знаєте, ну коли прийшов той день, що я казав, Бог, я винуватий в всіх своїх проблемах, Бог, я визнаю всі свої гріхи. В моєму состоянні тільки винуватий я, браті і сестри, в той момент Бог починав робити свою працю. Знаєте, в той момент Бог мене поміняв. І дійсно, ми як люди, ми, нам важко це робити, нам важко визначити свою вину, свою неправоту, нам легше на когось положити. І ви знаєте, і це велика проблема, і це, знаєте, до сих пор вона в мене часом є, що проблема буде, і ти, і ти хочеш знайти винуватого, а прийняти відповідальність ми не хочемо. Ну, браті і сестри, це треба буде зробити так, як далі написано в тринадцята глава. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про халаліян, що їхню кров Пілат змішав був із їхніми жертв, жертвами. Ісус же сказав йому відповідь, чи ви думаєте, що у ці халаліяни, халя, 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 халаліяни, що так постраждали, грішніші були від усіх халаліян? Ні, ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, каєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилась була в Силоамі і побила їх. Чи думаєте, що ти, що ти, що ти, що ти винни були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то згинете всі так. Знаєте, як ми не казали, як би ми не хотіли, ми все одно передстанемо перед судом. І все буде розкрите перед Богом. Він все знає. І якщо ми в той час, який Бог зараз дає, не, самі не розкриємо перед Богом, воно буде розкрите в суді.
І ми загинемо. Ми загинемо вічною смертю. Но Бог знов дає нам день. Бог знов дає нам можливість. Його милість, вона до нас проявляється. Двері благодаті не закрились до нас. І за це слава Богу. І ми зараз будемо молитися, і ми будемо подяку-, ми будемо дякувати Богу, що Він є милосердний до нас. І Він нас благословляє, несмотря на те, що ми не достойні Його благословіння, ми не достойні Його доброти. І я так, я, я також недостойний цього. І ви знаєте, я кожен день удивляюсь милість Божій. Я кожен день питаю Бога, чого ти мене благословляєш, Бог? Що я таке зробив, що ти так мене полюбив? І знаєте, не одна людина мені каже, що Бог тебе любить. І дійсно, да, Бог мене любить. І не тільки мене, а і вас, і нас. Бог за кожного із нас пролив свою кров, Бог за кожного із нас постраждав. І навіть, як було сказано на цьому місці, навіть якщо б тільки ми були б на світі в той час, Ісус все одно прийшов і вмер на, на хрест для нас. Оце Його любов. Ми будемо взивати до нашого Бога. Хай Він робить свою роботу в нас. Хай Він робить свою роботу в нашу церкву. Хай Він робить свою роботу в наших життях, в наших домах. А хай Йому буде вся слава і честь. Амінь.